Народе, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. Я сподіваюсь, ніхто не буде мене турбувати, тому що дуже важко записати на вихідних відео так, щоб ніхто тобі не дзвонив, не писав і не смикав тебе. А, ой, давайте ж забанимо. Я не бачив, що там ліс вибирав, але, здається, мене попередило б, якби я пікнув когось, хто був на його позиції. Тріндамір. Я завжди баню Тріндаміра. Зараз вирішив забанити Олафа, і хтось взяв Тріндаміра. Серйозно, як це працює? Я не розумію. Просто жах якийсь. Ну, я не знаю, його треба зупиняти. Треба... А що треба? Шая. Ну, я не знаю, треба брати люкс.
Let's light it up.
Бо які ще варіанти? Воно ж божевільне, п'ять секунд його ульта, це нереально довго, тому треба щось, щось таке, що буде його подалі від мене тримати. Спробуємо, принаймні, якось так зіграти. А, так, що з їхньою командою? Щось вони довго вибирають. А, знов Кейтлін, знов Кейтлін. Ну, добре. У нас на соло лайн Наутілус. Хм. Ну, в принципі, він товстенький. Його довго вбивати, чому б ні? Єдине, проти кого він буде стояти, невідомо поки що. Ну, окей. Ну, бери кого хочеш. Головне, щоб ти добре на ньому грав. Все інше, то вже не так важливо буде, як на мене. І хто буде? Тімо. А, ну, буде важко йому. <laughs> Тімо — це завжди неприємності. Який же неприємний персонаж. Е, до речі, я чогось вважав, що Криса буде більш неприємним персонажем, котра буде задовбувати просто постійно в кожному матчі, але люди досить рідко його беруть. Можливо, через те, що він досить хлип, хлипкий такий і швидко помирає, але демеджу в нього дуже багато. Ну, в принципі, в правильних руках може стільки неприємного зробити, що навіть важко уявити. Ах, Тімо по центру. Це цікаво, а Каміла на топ. Подивимось. Подивимось, як воно буде. Так, Кейтлін, Моргана.
В принципі, не так, щоб неприємно, але можуть зловити і вбити за один забіг. Тому треба бути обережними з цими двома. Плюс ще Тімо через центр може підходити, і це вже буде дуже неприємно. Нам треба Вейгару розігнатися. Коротше, якось тримаємось до десятої хвилини, а там вже зможемо щось робити та навалювати, якщо до того часу не нафідять Тімо. Бо такий варіант теж можливий, на жаль. І дуже шкода, насправді, що не показує рівні чемпіонів опонентів. Хотілося б все ж таки знати, хто проти нас грає і які в них
Welcome to Wild Rift.
Demacia must lead by example.
можливості нас вбити. Тому що коли ти бачиш, що хтось там сьомий рівень на твоїй лінії, то ти не так сильно будеш намагатись його дайвити.
Minions have spawned.
Але, можливо, в цьому і плюс, що ми їх не бачимо. Типу, заздалегідь ніхто нікого не боїться. Добре, Кейтлін там бігала, не зрозуміло, що хотіла.
Lighting the way.
Тут же пір'їнки шаї усюди валяються. Так.
We should try being friends first. No?
Я зловив, зловив. Ну, добре. Бо я переживав.
If you can smile, you can be the light.
Та перестань, Моргана. Зловив іще раз. <laughs> Добре, це весело, але не так багато демеджу поки що це дає. Вона пішла вард поставити, ну хай ставить.
Into battle with hearts aglow!
First blood.
Ну, мавпу Тімо вбив мавпу.
Ally slain.
Е, я не бачив, як це сталося, але окей. Зробимо вигляд, що нічого не було.
Ally slain.
Просто зробимо вигляд, що нічого не було. Трошки покошмаримо їх. Вони далеко стріляють, в цьому велика проблема на перших там якихось хвилинах. Але в цілому незрозуміло, куди моє третє полетіло.
Enemy slain.
Я сподівався, що воно все ж таки
Ally slain.
буде летіти куди мені треба, а не куди йому хотілося.
Top turret is under attack.
На, не дістаю.
Excuse to twirl my wand.
Вона похилялася, ви представляєте?
Keep believing.
Похилялася, як так можна?
We're in this together.
Ну все, в мене Моргана тут бігала. Е, я відходжу, в мене немає мани.
Home is where the spark is. We can do this.
О, о, це капець. Це я добре, що не відійшов, інакше він за нею погнався б далі, і це було б прям дуже сильно неприємно. Можливо, навіть її вбив би, а не хотілося б. Вона ніби непогано грає, але в нас рахунок один три, якщо що. Зараз Вейгар від'їде.
Ally slain.
Ooh, I've Been here before.
Enemy slain.
Ем, ну, в принципі, я не знаю навіть, як це, як це взагалі, та досить за ними ганятися.
Attack this champion.
Бо якщо ви там зараз повбиваєте один одного, просто бігаючи за ними, то приємного буде мало. Що, я не дістав?
Courage in the light.
А повинен був. Дуже дивно. Ніби летіло як треба.
Gotcha. Shine bright.
Тімо, довбаний Тімо.
Shine with me.
Де ти узявся? От просто де ти узявся? Я не знаю. Це просто жах якийсь. Він постійно сидить на лінії.
We're in this together.
Я на всяк випадок просто накидаю. Кейтлін, іди гуляй.
Pushing my limit.
Іди кудись гуляти.
Home is where the spark is.
Бо це капець. Я ж казав, що з Тімо будуть неприємності, воно так і вийшло. Воно таке гидке, по лісу там собі бігає по тим кущикам, і його ж не видно. Я не знаю, я, мабуть,
Ally slain.
Stay positive.
поміняю зараз оці от варди, щоб хоч якось мати змогу його бачити, бо два п'ять, що ми з цим робитимемо, невідомо, <laughs> але у нас будуть точно неприємності.
Ally slain. Top turret is under attack.
М-м, зараз ще дракон буде.
I don't have dark secrets.
Я якось так поставлю, щоб хоч якийсь vision був.
I have bright ones.
І спробуємо.
Top turret is under attack.
Banish the shadows.
Блін, вона зараз кине свій стан на нас. Не кинула чомусь. Дивно. Блін, ну нам не вистачає трошечки. Просто от трошечки демеджу не вистачає.
The world has seen enough darkness.
А, ж.
Guardian Feather Strike! Finish the fight.
Шая, шая, тікай, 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 тікай.
Enemy slain. Double kill.
О, молодець.
Enemy slain.
Ти диви, яка молодець. Оце вона наріз... Оце, я розумію, людина вміє грати на персонажі. Просто double kill slow H P.
We can do this.
О. Буде неприємно, якщо ми програємо таку гру. Дуже гарний А Д К. Я прям здивований таким розвитком подій. Вона мене дуже приємно дивує. А, в мене немає варда.
The superior tactic is to never give up.
Тому вибачайте.
Enemy slain.
And all things bright.
Десь Тімо бігає.
Retreat from the enemy champion.
No more holding back!
Ух. Трошки настріляли.
Lighting the way.
<laughs> Я ще й прокоментував це так тупо. <laughs> Тімо, блін.
Bottom turret is under attack.
Довбаний Тімо.
If you can smile,
Але я стою дуже
Bottom turret is under
you can
довго.
attack.
be the light.
Я відходжу. Немає сенсу тут сидіти, я вже втратив купу просто Х П, мани і всього цього, і який сенс тут залишатися далі?
Bottom turret is under attack.
Shine with me.
Enemy slain.
Е, мавпа вбила Тріндаміра. Ну, Тріндамір частенько помирає, це приємно. Тому що, знаючи те, як вони можуть довго жити, ой, я не знаю, я не знаю, я не знаю, кудись постріл зроблю,
Top turret is under attack. Killing spree. Double kill.
аби зробити.
Home is where the spark is.
Rampage.
Наша вижила молодчина. Іди боби з'їж, з'їж боби.
Engage.
Together. Everywhere I go, the light follows.
І що? Боби вона їсти не хотіла, та зараз прийдуть. Вони, мабуть, вже дракона повинні бити.
Attack the dragon. Retreat from the enemy champion.
Шая, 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 біжи, біжи, біжи.
Slain. Shut down. Top turret is under attack.
I don't have dark secrets.
Ну, довго сиділи, чогось чекали, невідомо чого чекали.
I have bright ones.
Вона мене зловила? Серйозно?
On my way. Enemy slain.
Wait until I return.
А, мене ніхто не врятує. <laughs> Я зрозумів.
Ally slain.
Я ще й якось вижив. Я не зрозумів, як я вижив.
Home is where the spark is.
<laughs> Але це просто жах. Ви це бачили? Я думав, що все, ну мені торба, там ульта на мені висіла і, і все.
Ooh, I've never been here before.
Я думав, що я зараз зупинюсь і помру. Але ні.
I have to focus, but I can't stop smiling.
Сталося не так, як гадалося. Давай, давай, давай. Ну ще ця ульта так довго відновлюється, я прям не знаю.
Enemy killing spree. Enemy slain.
Keep believing.
Тут Тімо бігає. Та вбийте, вбийте Тімо!
Ally slain. Enemy rampage. You have slain an enemy. Shut down.
Капець. Мавпу, мавпу, <laughs> допоможи.
You have been slain.
Та вард цей довбаний, зламайте ж їм.
Bottom turret is under retreat from the dragon.
Ой.
The enemy team has slain the dragon.
Просто жах. Просто жах. Вейгаре, я не бачив, що там було, тому вибачай, якщо я не влучив.
Bottom turret is under attack.
Я дуже сильно намагався.
By the light!
Я сподівався, що Шая за нею поженеться, і тому
First turret destroyed. Top turret is under attack.
якось так.
I have to focus on, but I can't stop smiling.
Та стріляй!
You have slain an enemy.
I'll protect you.
Enemy slain.
Я не дістану. Я не знаю, де вона.
No more holding.
Не дістану, на жаль.
Take courage in the light.
Маємо те, що маємо.
We're in this together.
Enemy turret destroyed.
Зловив, зловив. <laughs> Але, на жаль. Я не знаю, де Тімо.
Home is where the spark is.
Enemy turret destroyed.
От в чому проблема. Він може десь біля нас бігати і просто розвалити нас. Я відходжу.
Danger.
I want to see everything.
А, Тімо далеко бігає, все нормально. Чогось наша мавпа не забирає об'єкти, це дуже дивно
Engage danger.
The superior tactic is to
і неприємно,
Ally
never give up.
але
slain. Middle turret is under attack.
не зрозуміло чому. І що з цим робити? Ну, ми башту винесли, там башня винеста, на горі теж башти немає,
Ally slain.
If you can smile, you can be the light.
але чому ми не забираємо Герольда? Це пришвидшило б наші потуги в тому, щоб швидесенько все завершити. Але, на жаль, ніхто не хоче, ніхто не хоче допомагати.
Top turret is under attack. Turret lost.
Pushing my limits.
Не дістав. Не дістав, але бачу Кейтлін.
You twirl my wand.
Просто постріли летять куди-небудь.
Into battle with hearts aglow.
Bottom turret is under attack.
Нема сенсу тут сидіти.
Turret lost.
Нема ніякого сенсу тут сидіти. Я намагався.
Stay positive.
Блін, а там той вард до сих пір стоїть. Це капець. Я не знаю, що він тут робить. Давай я тобі накину трошечки.
Ally slain.
Там ті ще бігають, блін.
We can do this!
Постріли робиш усюди, де тільки можна, щоб хоч якось вижили.
Middle turret is under attack.
Тут ще цей Тімо десь шариться зі своїми грибами довбаними. Я не знаю, влучив я в когось чи ні, але грибочки видно, грибочки видно, а який сенс, а сенсу ніякого.
Everywhere I go, the light follows.
Enemy slain.
Чудово. У мене немає мани.
Enemy killing spree. You have slain an enemy.
Люди, люди, немає мани.
The world has seen enough darkness.
Зловив Тімо. А сенсу.
Enemy slain.
Давайте відходити кудись. Джагернаут, мавпа. О, це прям напряжненько. Це прям дуже сильно напряжненько. Ми ніби по всім лініям бігаємо, щось десь робимо, когось намагаємось вбивати, навіть продавлювати, але якось це важкувато, прям дуже сильно важкувато.
I don't have dark secrets. I have bright ones. And all things bright.
Вони вже на драконі там сидять.
Everywhere I go, the light follows.
Я не знаю, що з цим робити. Їхні варди. Розбили варди, і це нормально. А, там Кейтлін. Довбана Кейтлін. А, це Трінда. Ну, же ж гадюка.
Ally slain.
Зупинив, зупинив, але, на жаль, <laughs> цього недостатньо. Та вбийте ж їх.
Enemy slain.
Stay positive.
Enemy slain.
Повинні були вбити, повинні були.
Ally slain.
Та я не дострілюю.
Enemy killing spree.
We're in this together.
Ally slain.
Відчепись від мене, <laughs> гадюка.
You have been slain. Eight.
<laughs> Ну ви бачили це. Як? Чому ти пішов в мою сторону? Ну добре, я капелюха собі придбаю і тоді подивимося, як воно буде. А, так, звичайно, в мене є мозок.
The enemy team has slain the dragon.
Але, на жаль, я сподівався, що мені допоможуть, але, на жаль, ніхто не допоміг. Тому вибачай, Шай. А, ти невідомо де бігала, а я тебе не бачив. Тому як хочеш, так і грай.
Тут таке. Я сподівався, що башта його доб'є, але він в боби вступив і тому, на жаль, підхилявся.
If you can smile, you can be the light.
Так буває, нічого страшного. Ти ж теж шая померла, тому чому ти сперечаєшся? Я намагався врятувати всіх, кого міг.
A beacon in battle!
Ніхто не розбиває варди, ніхто не розбиває яйця, але всі сперечаються на сапорта, котрий намагався всіх врятувати.
Bottom turret is under attack.
Так буває. Нічого дивного. Я б сказав би навіть, це завжди так відбувається, коли хтось не може себе реалізувати і програє.
The superior tactic is to never give up.
І що? Чого ми вирішили, що вони взагалі сюди підуть? Я щось не <laughs> дуже розумію.
Enemy slain.
I have bright
Enemy slain.
От Шая десь попереду, хто зна де.
Double kill. Enemy slain.
Together.
Shut down. Enemy turret destroyed.
Ми рознесли башту, почекали в кущах.
Deny who you are. Lighting the way.
Top turret is under attack.
Що не так, я не знаю.
Enemy turret destroyed. Turret lost.
Ну, я не влучив. Щитів я всім накинув.
Home is where the spark is.
Гриби я теж знайшов.
No more holding back! Home is where the spark is.
Просто так зробив постріл, щоб налякати їх, тим паче, що в мене двадцять секунд ульта, і я не бачу проблем в тому, щоб
Retreat from Baron.
We can do this!
її використовувати по КД. Там взагалі без проблем це повинно бути.
Twirl my wand.
От подивіться на варди на карті. Де вони? Хтось просвічує? Ніхто. Ви пробігли через вард. І нікого це взагалі не хвилювало.
Keep believing.
Взагалі нікого.
I'll protect you. A beacon in battle. Shine bright!
You have slain an enemy.
Ну що, ти знову будеш на мене сперечатись, так?
Would it help if I apologize?
Та зламайте той вард вже нарешті.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Що, що ви робите?
Ally slain.
Навіщо ми там ходили і билися, коли у нас знизу проносять башту?
Inhibitor turret is on my way. Retreat from the enemy champion.
А, не знаю, що вони чекають.
Turret lost.
Ooh, I've never been here before.
Невідомо. Нам просто пронесли башту, а ми сиділи, намагалися там всіх вбивати, бо всіх вбивати – це ж найголовніше.
By the light!
Я зробив постріл. Все, що можна.
Enemy slain.
Shine with me.
Чому ми там далі продовжуємо бігати?
Ally slain.
Це вже невідомо.
Double kill. Killing spree.
Але ми що, втрьох нічого не зробимо.
On my way.
Взагалі нічого не зробимо.
Pushing my limits.
Ну, я полетів тоді назад.
Home is where the spark is.
Attack the Elder Dragon.
А, який сенс? Дракона, так, дракона можна вбити.
Attack the Elder Dragon.
Шая померла знову. Що з нею зробиш? Невідомо, що з нею робити.
The superior tactic is to never give up.
А, мавпа замість дракона намагається відпушити лінію.
I have to focus, but I can't stop smiling.
Окей, я вас зрозумів.
No more holding back!
Ally slain.
Ooh, I've never seen you.
Enemy slain.
Щити, щити.
Shut down.
Не дістав, серйозно?
Double kill.
Все нормально, мавпа, мавпа ніби впоралася.
Enemy slain.
<laughs>
Enemy slain. Engage.
Ніби впоралася, але це не точно. Та зламайте ж їхній вард, щоб вони не бачили, де ми.
Together. By the light! I'll get you finish the fight.
Your team has slain the Elder Dragon.
Щити, все, що тільки можна. Я все накинув.
Ally slain.
If you can smile, you can be the light.
Engage.
Я полетів. Я не бачу сенсу тут сидіти.
Killing spree.
Я забрав боби, щоб вони не дісталися їм, і полетів собі назад. Те, що комусь там щось може не сподобатись, ну, вибачайте.
Into battle with hearts aglow.
Шансу сидіти і вмирати я не бачу. Заради чого?
Attack Baron.
Щоб просто отримати на горіхи і, і що це нам дасть?
Lighting the way. You hate magic, you're already blind.
У нас не так багато людей. Як ми збираємось забирати того Нашора? Ну, я не знаю. Вони нас просвітили, ми їх просвітили.
Stay positive.
Тімо тут грибочки. Ну і що робити?
Danger.
Ми не можемо тут просто сидіти. Ну от не можемо. Та грибочки ж на Нашорі, наш тут світити було.
We're in this together. We can do this.
Нічого не дасть. Вони знову йдуть.
I want to see everything.
Danger.
Ally slain.
Підпалили.
Slain an enemy.
Підпалили щити.
Enemy slain. Attack the Nexus.
Джагернаут, блін.
Double kill.
Оце Джагернаут так Джагернаут. Я не знаю, як ми так розвернулися. <laughs> Непогано.
Engage.
I'll protect you.
Attack this champion.
Shine bright.
Не дістав я.
Attack the Nexus. Inhibitor turret is under attack.
Ну, на жаль, не дістав. Міг би, але <laughs> вибачайте. У мене мани немає.
Attack the Nexus.
Ми перемогли. <laughs> Ми таки доколупали. Але в цілому було напряжненько.
Victory!
Я не знаю, як вони так злилися. В цілому ми змогли зробити те, що потрібно було зробити. Ах. Отримали ще один кристальчик, відіграли на S, хоча на мене постійно хтось скаржився.
The world has seen enough darkness.
<laughs> Я ще й МВП став. <laughs> Оце цікаво. Добре. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.